Наскільки ти впевнено володієш П К? Виконання тестового завдання, сука! Ми це робимо разом. Бізнес повинен функціонувати в Україні тільки українською мовою. Вау. Ого. Хочу податися, блядь, на тестове. Далі відсмоктувати хуя за п'ятсот доларів на місяць. Додаток намалювати, тестове завдання. Воно, сука, відкривається. Ми не повинні працювати за копійки. Друзі, привіт! Я вас вітаю на моєму каналі та в новому випуску Digital Digest, де ми будемо дивитися на трешові вакансії, які як повний пізд, як якась пухлина, іноді можуть заповнювати український простір. І ми це робимо для того, щоб з цим розбиратися. Чому я кажу ми? Тому що ми це робимо разом. Дуже часто ви мені пишете та закидаєте чи в нашу спільноту «Інтерфейсник», де вже тисяча сімсот дизайнерів. Топова інтеграція, я вважаю, тому переходь по посиланню в профілі, вона повністю безкоштовна. Або пишете мені в Інстаграм зі своїми історіями і зі своїми питаннями, або просто закидаєте посилання на таке лайно. Тому, коли ви таке бачите, будь ласочка, давайте це розповсюджувати та зрощувати нормальний ринок людей та професіоналів. Звичайно, що ці трешові вакансії, які час від часу ми дивимося, вони будуть залишатися, тому що є така окрема каста людей. Да? Вони створюються не супер типу профі, да, і не для суперпрофі. Це просто ось якийсь низький, найнижчий, напевно, рівень дизайну та ай ті, який існує, і хай він існує там собі. Але ми для всіх інших будемо це показувати. Розпочну я з історії, яку мені написали в Інстаграм. Привіт, підписана на тебе та полюбляю дивитися відоси з треш-вакансіями. І от побачила таку. Все як зазвичай, але тестове дуже цікаве. Я сама не медійна, але вважаю, що ти робиш важливу річ. Даєш розуміння дизайнерам, що вони не повинні працювати за копійки та вестись на неадекватні тестові. Та може це також зайде. То давайте подивимося, що ж у нас тут такого? Джині. Figma дизайнер, Junior, Middle дизайнер ігор. А, воно російською. На Джині, на українському сайті. В мене досі залишається питання для українського бізнесу, який веде його російською мовою. Да? Це навіть не мовне питання, просто бізнес повинен функціонувати в Україні тільки українською мовою. Крапка. Дизайнер игр и приложений. U X, U I, Figma дизайнер, Mobile дизайнер. чотириста тисяча доларів. В наш дружный коллектив ищем U X U I дизайнера мобильных приложений. Один день в неделю в офисе, остальная работа remote, но full day. Full day. <laughs> Це фабрик.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric.
Старт пятнадцать тысяч гривен на испытательный, дальше поднимаем. Обязанности. Участвовать в проектировании приложений для Android, iOS, проектирование экранов интерфейса и их интерактивных прототип-, прототипов. Я автоматично навіть перемикаюся. Проектирование структуры и навигации, описание принципов работы приложения, сотрудничество с разработчиками, сотрудничество с аналитиками, адаптировать существующих дизайнов для Android, э, iOS, усовершенствование существующих дизайнов. Требования. Опыт работы с U X U I дизайн, Интересно. Навыки работы с Figma, умение взаимодействовать с элементами и создавать кликабельные прототипы, владение программами Photoshop, After Effects, создание анимации и видео, Иллюстратор будет плюсом, понимание принципов построения интерфейсов U X U I, понимание принципов юзабилити, понимание принципов графического дизайна, типографики, цвета. Ну, наче все стандартно, як е, дуже типова вакансія на п'ятсот доларів е, зараз в Україні для дизайнера. Я вважаю, що це так. Якщо підтримуєте, то просто можна плюсик в коментар, до речі. Из-за большого количества откликов решили добавить для проверки соискателей еще пункт с тестовым заданием. В ответ на вакансию пишите сразу готовые ответы и тестовое. Интересуют вопросы. Бля, интересуют вопросы. В каком вы городе? Готовы к работе на full time? На full day? <laughs> Full day. А также частично работать в офисе. На какую минимальную заработную плату готовы? Вместе с тестовым сбросьте, пожалуйста, свои кейсы с дизайна мобильных приложений и описанием, что конкретно вы там делали. А, там є посилання, до речі. Ну, потрібно подивитися. Можливо, вони вже видалили його. Та воно не відкриється. А, ні, воно відкривається. Воно, сука, відкривається. Жесть, скільки там людей. Це просто треш. Зараз будемо дивитися. Тестове завдання. О, тут же українською мовою. Тестове завдання на позицію U X U I дизайнера. Гемблінг. Розробити інтерфейс для додатків на платформах iOS та Android. Оформити для них іконку та скриншоти для App Store, Play Market. Тематика iOS. Єгипет з механікою гри три в ряд. Android. Додаток для огляду, огляду слотів з демогрупою рулетки і слот-машини. Вимоги по оформленню. Коротше, це якась гемблінг-залупа, до якої взагалі там інтерфейсів та чогось типу користувацького немає. Тому що задача гемблінга загальна — це гріти людей на бабки. Це причина, чому в свій час я перестав працювати із, із гемблінгом, так, із всіми цими дічами, тому що все, що ти проєктуєш та все, з чим ти взаємодієш, це тупа, типу, на людей. Ось і все. Вимоги по оформленню, структура додатків. Вони ще, тобто тут, сука, просто потрібно додаток намалювати, тестове завдання. Ну, навіть не щось там вирішити, да, цікаве технічне, а просто намалювати весь додаток. Щоб вони там змогли для себе подивитися, що та як. Тупо і під Android, і під iOS його зробити. Main page наповнення, game меню наповнення, загрузка, головне меню, демо гри, навіть privacy policy сторінку, блядь, текстову намалювати в тестовому завданні. Це що за бред? Приклад результату завдання. Постарайтесь зробити інше оформлення, але дотримуватися структури і враховувати важливість комфорту користування додатком.
Ох, блядь, там, напевно, комфорт користування додатком. Єдиний U X. А, ну ладно, добре, тут не дуже gambling, тут просто вибачаюся. Це не прям gambling, де тобі потрібно ставити гроші, це щось просто, типу, таке загальне. Із старими мокапами. Ну, коротше, повний трешняк, я не знаю. Нема коментарів. Ніякого U X та U I там немає, це просто тупа гембла. Ось і все. Два роки назад п'ятсот доларів, а зараз триста доларів. Також коментар в моєму інстаграмі. Зазвичай я такого не роблю, але тут уж дуже сильно хочеться поділитися вакансією з мого колишнього місця роботи, де два роки назад була ЗП п'ятсот доларів, а зараз вже триста доларів. Заходимо дивитися. green vision dot U A. Сторінка не знайдена. Ось і все. Подивилися вакансію. Немає вакансії. Який Green Vision? Що це таке? А, просто вакансії окремо. Воно не заходить. Давайте спробуємо подивитися через меню. Можливо, є в навігації? Співпраця, послуги. Ну, співпраця. Послуги, блог. Ні, немає. А, я так розумію, що це якийсь магазин, онлайн-магазин, де потрібно... Де вони просто для себе в in-house, в штат шукають дизайнера, який буде розробляти там якісь прототипчики. Коротше, те, що не дуже цікаво, але ладно. Шкода, що воно не працює. Мінімум двадцять комерційних проєктів у портфоліо потрібно для цієї вакансії. Що ж там такого цікавого? Давайте подивимося. Там якась зарплатня на п'ять тисяч доларів, чи на півтори тисячі доларів, або вони тобі відсмоктують як грубо. Веб-дизайнер. Дизайн сайтів і лендінгів двадцять-тридцять тисяч гривень. Шукаємо веб-дизайнера під WordPress сайти і лендінги для внутрішніх продуктів компанії. Основні задачі – дизайн лендінгів, дизайн WordPress шаблонів, час від часу дизайн презентацій та корпоративних файлів. Досконально знати Figma, коректно і акуратно працювати з групами, фреймами, використовувати стилі, автолеяути, базовий досвід з Illustrator, Photoshop, іншим, інший софт буде плюсом, наче стандартно. Розуміти сітку, Bootstrap, принципи адаптивної респонсивної верстки не можна малювати на око. Вміти, спираючись на описи, референси, малювати варфрейми і продумувати U X, робити крутий сучасний U I. Ох там, бля, U X з лендінгами. Веб-дизайн і лендоси, все, що створюється, пов'язано лише на тому, як зав'язаний маркетинг, як працює сторітелінг та як працює продаж. Дизайнер, який займається лендінгом та створює лендінг, ніякого відношення не має, тому що для того, щоб круто зробити лендінг, який буде конвертувати бізнесу клієнтів і буде працювати так, як потрібно на потреби бізнесу, потрібно, щоб цим займалася людина, яка повністю розуміє процес та flow продажу від точки А до точки Б. Дизайнер, який приходить там тобі Dribbble, референси поскопійовувати, поставити туди мокапи, ніяким чином не буде впливати на продаж та якось його підвищувати та щось там тобі розробляти. Це для власників бізнесу. Будь ласочка, якщо ви дивитеся і ви шукаєте дизайнера, думаєте, що він зробить щось, що буде краще продавати, Не скидайте цю відповідальність на дизайнера, тому що він, блядь, за продаж не відповідає. Портфоліо, що демонструє твої скіли, розуміння трендів і наявність смаку. Мінімум двадцять комерційних проєктів у портфоліо, досвід від трьох років. До речі, дуже цікава пропозиція заробляти п'ятсот баксів на місяць з досвідом в три роки. Да, три роки хуя лендінги на фрілансі, і потім прийти і заробляти full-time в офісі п'ятсот баксів. Тобто тобі потрібно набити руку, бути таким м- важким профі, мати двадцять проєктів комерційних у портфоліо, і потім вони тобі надають можливість ще ставати кращою людиною, да? Тобто покращувати свої навички. Ти професійно увійшов в професію і можеш далі відсмоктувати за п'ятсот доларів на місяць. Це дуже гарна можливість для зростання, і я б цим насправді користувався. Умови роботи. Дистанційна робота п'ять два, вільний графік, З П прив'язано до доларів і виплачується по готівковому курсу. Немає прив'язки до державних свят, відпочиваєте, коли вам зручно, тридцять один днів відпустки на рік, немає трекерів. Сучасні реалії. Ми не будемо їбати вас в жопу, але будемо платити п'ятсот доларів. Користуйтеся. І п'ятсот кандидатів таки полетіли на цю вакансію, тому що можна скористатися, чому б ні. Етапи співбесіди. Після розгляду вашого резюме узгоджуємо дзвінок на п'ятнадцять-двадцять хвилин для знайомства. Даємо невелике тестове завдання на одну-дві години. Далі дзвінок з керівником і офер. Flow дуже простий насправді. Я думаю, що кому це підійде, то можна навіть йти працювати, тому що заробляти п'ятсот доларів після тестового завдання – це щось неймовірне для веб-дизайнера. Вау! Ого! Можливості. Відсутність розбіжностей між словом та справою або вакансія ю екс ю ай дизайнера. Можна подивитися, що ж за серйозна компанія, яка знаходиться в місті Дніпро, яка пропонує тобі такі можливості. Що ми очікуємо від майбутніх колег, крім впевненого володіння П К? <laughs> Єбать. Наскільки ти впевнено володієш П К? Прямо зараз напиши у коментарі. Здатність постійно вчитися та переучуватися. Типу такий, так, де там меню в П К? І потім такий перевчився його швидше знаходити. Йоу. Такий собі жарт, да? Відсутність розбіжностей між словом та справою. Хист читати та працювати з книгами. Не з книгою, а з книгами. Вміння виражати свої думки та оформлювати їх у виді алгоритмів. Я взагалі вважаю, що ю екс ю ай дизайнер професійний, він повинен вміти читати три книжки мінімум в день. Якщо він хоче стати крутим, начитаним, то він повинен читати книжки. Без книжок ти, б**, ю екс ю ай дизайнер. Ти просто лох, реально, ти лузер. Якщо ти читаєш одну книгу, а не книги, <laughs> ти не маєш права взагалі вважати себе за дизайнера. Вміння виражати свої думки та оформлювати їх у виді алгоритмів.
Щас це не дуже зрозумів. Типу, якось професійно пояснити, що ти впевнено володієш П К? Типу, якимось алгоритмом? Якийсь мем їм складний відправити? Щоб вони такі, типу, сиділи, розгадували всією командою, чи як? Що це таке? Грати в ігри. Я б, до речі, підійшов реально. Я в Counter-Strike граю, капець. Кажуть, вони покращують когнитивні здібності, включаючи пам'ять та реакцію. Ось і перевіримо. <laughs> Ви, блядь, уявляєте рівень душності просто в цій команді? Ну, типу, я прямо цитую, що тут написано. Грати в ігри, кажуть, вони покращують когнитивні здібності, включаючи пам'ять та реакцію. Ось і перевіримо. Типу, ти таки приходиш перший день в офісі, і до тебе підходить власник агенції, і такий, типу, фу! І якщо ти ненормально, типу, відреагував на це, там, не уклонився якось, не показав, що ти можеш нормально рухатися, то він такий: чувак, ну тобі потрібно вкачувати свою реакцію. Типу, йди, почитай двадцять книжок зараз, повчи алгоритми нормально, щоб пояснювати свої ідеї. Пам'ять свою покращуй, реально. І, ну, давай ось з реакцією, типу, працювати, піди на бокс запишись. Типу, ти хочеш бути ю екс дизайнером, middle, middle ю екс дизайнером без навичок, типу, боксу. Ми будемо зараз всією командою боксувати, ну, тестувати, типу, твої здібності, реакцію. Якщо в тебе хуй реакція, ну, нос тобі зламаємо. Ти що думав, це так просто? Бути ю екс дизайнером, middle ю екс дизайнером в Україні в двадцять третьому році? Чувак, це ніхуя не просто. Працюй над собою. Рекомендуємо ще раз вдумливо ознайомитися з нашими очікуваннями <laughs> від співпраці. Якщо все це не суперечить вашим життєвим цінностям, заповніть форму культурного інтелекту і надсилайте резюме. А на форму можна перейти? <laughs> Надсилайте форму. Що це за Яка там форма? Хочу податися, блядь, на тестове. Давайте подивимося, що там за форма. Заповніть, будь ласка, форму по культурному інтелекту. Вкажіть, будь ласка, які книги та, які книги та коли ви читали в останній раз. Книга один, приблизна дата. Книга два, приблизна дата. Єб... Вкажіть, будь ласка, в які ігри та коли ви грали в останній раз. Гра один, приблизна дата. Гра два, приблизна дата. Вкажіть, будь ласка, які фільми та коли ви дивились в останній раз. Фільм один, приблизна дата. Фільм два, приблизна дата. Вкажіть, будь ласка, яку музику та коли ви слухали в останній раз. Трек один, приблизна дата. Трек два, приблизна дата. Будь ласка, вкажіть, коли ви др... та наскільки багато ви кончали. Приблизна дата. Ну ладно, це я вже гоню, але здається, що таке запитання може бути в кінці. Вкажіть, будь ласка, яким спортом та коли ви займалися останній раз? Шахи і бокс. <laughs> Такий же. Точно нормально будеш уклонятися від ударів.
Е, вкажіть оцінки по шкільним предметам. Ось. А тут прийде твоя класна керівниця, на яку ти гнав, да? Казав, що типу вона нічого не розуміє, що ти будеш свої там бакси типу рахувати. Вона прийде і тобі, блядь, каже: а ось, а я тобі казала, чувак. А я тобі казала, що геометрія, хімія, біологія та географія, вони повинні бути на нормальному рівні. Інакше ти собі роботу за п'ятсот доларів не отримаєш. Ти думав, це типу жарти якісь? Вкажіть оцінки по університетським курсам. Дискретна математика, теорія алгоритмів, теорія графів, машинне навчання. Завантажте ваше C V. Жорстко. Дуже цікава вакансія. Ну що, бажаю успіхів е- кандидатам, які будуть подаватися. І останнє. U X U I дизайнер за вісім тисяч гривень на місяць. Класика, все як ми любимо. двісті баксів. Поїхали. За результатами співбесіди. Тобто немає сто відсотків впевненості в тому, що ти можеш заробляти собі вісім тисяч гривень. Потрібно пройти співбесіду, і тільки потім ми можемо, типу, розмовляти. Можливо, це буде, типу, сім тисяч дев'ятсот, можливо, це буде вісім тисяч двісті. Ти можеш, чувак, тут, типу, варіюється зарплатня, розумієш, від твого рівня. І ми повинні це перевірити за допомогою всіх двадцяти, типу, етапів, які в нас є. Опис вакансії U X U I дизайнер. Ми компанія M K Media, шукаємо талановитого та досвідченого U X U I дизайнера, який долучиться до нашої команди. Якщо ти маєш бажання постійно вдосконалюватися, вмієш створювати круті дизайни та маєш безліч творчих ідей, то ми чекаємо на тебе. Мені взагалі подобаються люди, які нічого не розуміють в тому, що таке U X U I дизайн, що там ніякої творчості взагалі немає, і що це навпаки, типу, системність, це одразу може показувати рівень компанії. Да? Тому хто ставить рекрутерів чи займається їми, слідкуйте за цим, будь ласка. Типу, це, ну, ніякої творчості в U X U I немає. Там ось аналітичне мислення структурне, де ти професійно вмієш досліджувати, копіювати, робити якісь висновки і вміти це презентувати та пояснювати. Ніякої творчості там нема, взагалі нема. Вимоги. Вміння створювати U I дизайн макетів, десктоп плюс адаптиви. Розуміння принципів та процесів U X дизайну та адаптивної верстки. Це ми вже десь бачили. Вміння проводити аналіз інтерфейсів на основі конкурентів. Розуміння концепції бренду. Вміння працювати самостійно з брендбуком та всіма внутрішніми розробленими гайдами, впевнена робота у Figma та графічних редакторах, уважність, високий рівень самоорганізації. Обов'язки. Створювати дизайн сайтів U X U I та адаптивних версій для задоволення бізнес-вимог та вирішення бізнес-завдань. Веб-дизайн – це не U X U I. Нічого спільного немає з вебом та U X U I. Це як порівнювати собаку та кошку. Собака та кошка, вони ж різні, правильно? Навіщо ви пхаєте все до однієї пачки?
Покращення існуючих продуктів, їх редизайн, знання найнов... найнов... найновіших тенденцій та кращих практик в галузі дизайну, здатність працювати в команді та приймати конструктивну критику, брати відповідальність за терміни виконання завдач, можливість професійного розвитку самореалізації, цікаві проекти та співпрацю з відомими клієнтами, дружню та сприятливу робочу атмосферу. Обирати кандидати будемо за результатами виконання тестового завдання, сука! В кінці тут такий е- восклицательний, да, знак стоїть. Як це буде українською, підкажіть, будь ласка, в коменти. Якщо ви готові приєднатися до нашої команди та зробити свій внесок у розробку високоякісних дизайнів, надсилайте своє резюме та портфоліо. Ми з нетерпінням чекаємо на вашу заявку. Дуже цікаво. Пі... А, б**, я забув, що це ще вісім тисяч гривень. Пі... Просто. Реально, типу, прикиньте, вісім тисяч гривень. Блін, ну добре, що вони вказали, що субота та неділя – це вихідні. Реально, типу... Ну, тому що якщо ще у суботу-неділю працювати за вісім тисяч гривень, це взагалі піздець. Ну, як вам вакансія? Я думаю, що ось ця, типу, за вісім ка, вона топова реально. Тут всього тобі потрібно бути крутим UX дизайнером, щоб малювати лендінги та працювати із брендбуками і заробляти вісім тисяч гривень. Тобто всі речі взагалі ніяк не можуть поєднуватися між собою, але в тебе буде якась зарплатня. Я думаю, що це відображає реально сучасність продуктів та компаній, які можуть бути на нашому ринку. Я думаю, що їм потрібно надавати більше можливостей для існування, правильно? Тому, будь ласка, коли ви таке бачите, тут є кнопочка «Відгукнутися», ось, натискаємо, заповнюємо заявочку, вказуємо, коли останній раз ви читали книжку, коли останній раз дрочили, коли та який останній фільм дивилися, скільки зараз грошей на вашому рахунку, номер повної картки, сі ві ві та дата, типу, до якої ця картка буде дійсною, правильно? І ще прийде контрактик на пошту, його потрібно підписати, де ти вказуєш про те, що двадцять відсотків від доходу в найближчі п'ятдесят років ти будеш віддавати цій компанії. Коротше, все як ми любимо від низькорівнього дизайну в Україні. На цьому, напевно, все. Будемо зупинятися. Дякую за увагу. Будь ласка, поширите це відео. Будь ласка, дайте мені знати ваші думки, коментарі, нижче їх залишайте, кажіть, що ви думаєте щодо цих вакансій. Чи є у вас досвід з такими вакансіями, з тим, що ви проходили ці співбесіди? Діліться цими історіями, пишіть мені напряму в Інстаграм. Це буде цікаво, це потрібно розкривати та показувати, типу, публічно, да? Тому що це повний трешняк, і він повинен ось йти наружу, потрібно доставати це як гній, типу, да, який потрібно прибирати, і ми тільки разом можемо це робити. Ще раз дякую за увагу, додавайтеся в спільноту та будемо залишатися на зв'язочку. Па-па!